Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Стрілець на період жовтень 2023 рік. Нагадую, друзі, що пасьянс великий. Для того, щоб ви його гарніше роздивилися, я потім зниму телефон і покажу ближче. Якщо зробити телефон вище, то малюнки будуть зовсім дрібні. Нагадую, що саме цей великий пасьянс дає поради або пояснення такі, які сам вважає за потрібне, які бачить він саме у вашому випадку на цей знак зодіака. Тому що коли пасьянс розкладається індивідуально, тоді це може бути саме для вас. Роздивляємось, друзі, що цікавого вам приготувало життя. Ось, друзі, ведмідь. Він каже, що не в кожній ситуації треба приміняти силу. Деколи треба уступити. Ось, друзі, риба навколо ведмедя. Ця риба означає, що не застосувавшись труд, працю, нічого неможливо зробити. Це дуже просто. Ось тут, друзі, у вас дорога. Ця дорога означає, будьте уважні на дорозі або в дорозі, коли ви кудись прямуєте.
Пристягуйте ремні в машині, а також дивіться на дорогу, а не на сусіда. Ось, друзі, ось цей дзвоник означає швидке весілля. Він сьогодні випадає вже декільком знаків. Так що, друзі, дивіться уважно, можливо, ви десь будете присутні на якомусь весіллі, або відбудеться саме ваше весілля. То є гарна новина. Ось, друзі, нарешті зійшлось зображення кокошника. Ось дивіться, як він виглядає. Ось це кокошник, а ось це вікно. І воно зазвичай падає поруч і путає нас. Ось це зображення кокошника, воно означає флірт. Я вам зніму та покажу трохи ближче, щоб ви могли добре роздивитися. Кому заважають мої розмови, вимикайте звук і роздивляйтеся самі собі і пишіть на лістику, які зображення ви віднайшли. А потім зі звуком послухайте, що вони означають.
Зараз, друзі, ми з вами на новій колоді достанемо одну карту пораду на колоді Таро Мiнерали. Для знака зодіака Стрілець. Опал. Дозвольте собі виблискувати та сяяти. Вас скеровують бути сміливими та демонструвати світові свою неперевершену сторону життя. Це, друзі, каже про те, щоб ви не ховали свої якості, добрі якості зазвичай. Якщо ви веселий та позитивний, не треба цього в собі стримувати. Відпускайте свій позитив навколо вас, щоб всі люди були також веселі та щасливі завдяки вам. Хочу показати ближче цю карту для того, щоб з різних країн, хто нас дивиться, могли самі собі прочитати та перевести. Ось такі чудові карти Мiнерали Таро. Ще трохи маємо можливість роздивитися, для кого це потрібно. Хочу, друзі, вам подякувати за підписки, за лайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Сподіваюсь, вони для вас не тільки цікаві, а ще й корисні. Тому що іноді поради можуть прийти з будь-звідки, але вони для вас стануть важливими.
Дякую вам, друзі. Зустрінемось на моєму каналі.